Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогоднішнє відео буде знову про сленг. І це відео є продовженням нашого попереднього, яке користувалося великою популярністю. Люди просили розповісти іще, і тому ми продовжуємо.
Якщо ви ще не вживаєте ці слова або вони для вас геть нові, це тому, що цим словам просто-напросто не вчать на курсах, наприклад, на тій самій інтродукційній програмі про них зовсім не розказують.
Але тут такий момент. Якщо ви ще початківець вивченні мови, ви просто їх собі мотайте на вус, але не означає, що ви повинні їх прям використовувати. Тому що сленг – це вже для такого вищого рівня володіння мовою. Ви просто їх будете розуміти, якщо вам щось скажуть, ви будете знати, про що це. Але самі їх ви вже почнете активно використовувати в своїй мові, коли вже ви трошечки навчитеся і досягнете певного рівня.
Якщо ви хочете навчитися і досягти певного рівня і зробити це зрозумілою українською мовою разом з нами, то перевіряйте інформацію актуальну про наші курси в описі під цим відео.
І що ж, починаємо з першого слова. Воно досить таке цікаве. Як воно звучить?
Коли я вперше його почула, мені було дуже важко його в голові собі перекласти, щоб запам'ятати, тому що в нашій мові такого слова просто еквіваленту не існує. Слово звучить дієслово як å stikke і означає погнати, якщо в сленгові, та, але
Це вже сленгове. Угу. А в прямому значенні це торчати. Я можу сказати, Аня, håret ditt stikker ut, да?
я сподіваюся, що ні.
Ну ні, я...
Håper ikke det.
Nei, нічого там не stikker, але оце саме пряме значення цього слова торчить щось там.
<laughs> Nei. А в переносному, в сленговому, як я тільки що сказала, це саме погнати. Наприклад, я stikker, я звалюю, я пішов, я må stikke nå.
Тобто, коли людина іде звідкись, вона може сказати, я stikker, в смислі я попер.
Так. Я må stikke på butikken nå, наприклад. Мені треба побігти в магазин.
Сходити в магазин, але це звучить так трохи так, так, мені треба е, збігати.
Так. Угу. Це не означає, до речі, темп, це не обов'язково, що ви саме побіжите, та?
Так.
Це просто саме означає все, я тут набувся, я звалюю.
Наступне слово – kjip. І це синонім до слова dårlig, поганий, так? Але саме такий крутенький варіант. О, det var kjipt å høre. Було погано почути. От часто це так кажуть.
Фігово, я б сказала.
Фігово.
<laughs> Вибачте.
Так, то, тобто, якщо мені хтось щось розказує, і я хочу пошкодувати людину, я кажу, det var kjipt å høre.
Угу.
Як сумно, як фігово, так.
Як неприємно, та. Тут це слово може слугувати як прикметником, так і прислівником. Якщо це прислівник, ви описуєте дію, ви кажете det var kjipt Якщо це прикметник, ви описуєте відповідно якусь річ або якусь людину.
Det var en kjip dag på, en kjip dag på jobb, jobben i går.
Такий фіговенький був день на роботі вчора.
Вчора було багато, може, якихось проблем, то це det var en kjip dag. Det var kjipt å høre at du mistet jobben. Наприклад, сумно почути, що ти втратила роботу, да? Наприклад, я кажу якійсь людині.
Угу.
Det var kjipt å høre.
Не просто сумно, а саме фігово.
Фігово.
Так. Наступне слово, давайте переключимося трошечки на позитив. І це слово звучить як digg. Це слово ми вже трошки озвучували та в наших попередніх відео.
В попередніх відео.
Я вперше розказувала цю історію, його почула, коли людина в спекотний день на набережній відкрила пляшку пива і зробила ковток і сказала «Det var digg». Слово для передачі задоволення, якщо щось таке кайфове. Часто його дійсно в, там, з їжею використовують, з якимись класними часопроводженнями і так далі. Наприклад, Det er digg å slappe av på sofaen etter jobb. О, це так прямо кайфово відпочити після роботи на дивані, наприклад. Або middagen var digg. Та?
О, да, це...
Вечеря була просто, ну, пальчики оближеш, та?
І причому я б не сказала оце саме про вечерю, да, якщо б я прийшла в якійсь там офіційній обстановці, коли ми, не знаю, якось сидиш з ножом вилкою, так, так, у якихось старших людей, наприклад, я б те не сказала.
Ні. Звичайно, ні. Так.
Я б сказала middagen var god або maten var god. А ось саме такий варіант молодіжний, більш такий, ну, з таким, з ноткою такого крутості, ми б сказали «О, maten var så digg».
Угу. Крутості такої.
Наступне наше слово, я прям тако сяду.
Сідай.
<laughs> Я не знаю, як про нього розказати, бо воно досить таке специфічне.
Це нелегко.
Це навіть не саме самостійне слово. Воно звучить як ass.
Це так суфікс такий, така післяставочка після репліки або слова.
Так, тобто не плутайте з англійською, де слово ass означає дупа, це не дупа. Це така як приставочка, яка додається до якогось слова, яке ви хочете підсилити. Раніше я його сприймала прямо як шум якийсь в реченні, я не могла зрозуміти значення його. А в нього насправді і нема значення, ми не можемо його перекласти. Візьмемо це наше kjipt попереднє. Det var kjipt, ass.
Угу.
Тобто воно було фігово вдвойні.
Йоу таке, знаєте?
Та, такий, ну, такий додає, прям такий.
<laughs> Таке.
А, або я можу сказати, ну, а я sliten, ass.
Ой, я втомилася, ваще, ваще втомилася, та?
Ну, а я sliten, ass. Ваще втомилась.
А, я можу сказати, наприклад, Люба, du er flink, ass? А, типу?
Ага, тобто це така прям дуже розумна.
Угу.
Тобто дуже важко перекласти насправді його.
Так. Підсилення. Молодь часто. Det var dyrt, ass. Це було ваще дорого.
Ага. Офігенно дорого.
Ніфіга собі, як дорого. Не просто, та, от саме ніфіга собі.
Да. Nå er jeg spent, ass. På hvordan det skal Го, да?
Коли ви щось Хочете почути?
Ну, зараз я прям в такому, ну, в захваті, в передочікуванні.
Передочікування, так?
Це, цю фразу я почала особисто використовувати зовсім недавно. Хоча я її постійно чула, постійно розуміла, вірніше, не постійно, вже на, на початку я її не розуміла, потім почала розуміти, і, але все одно я ще боялася сама її вживати. Мені здавалося, що це якось, ну прям, я, я не, недостойна ще його, я не, не знаю, ну, тут треба прочувствувати.
Угу. Де доречно, де недоречно. Зараз ми плавно з вами пересуваємося до наступного слова klein. Klein – це в нас теж слово, яке може бути як прикметником, так і прислівником, тільки те треба забути не додати. І означає щось таке, не забути додати.
Не забути додати.
Так, не забути додати те, якщо це прислівник. Det var kleint, наприклад. Та, якщо ви хочете описати якусь крінжову, таку сором'язливу ситуацію, наприклад, якщо ваша бабуся побачила ваші фотки в інстаграмі, а ви там е, якось не дуже по її мірках е, <laughs> така, то, то це буде kleint.
Поводити себе.
Та?
Ага.
Відео, до речі, про Святого Валентина, те, що ми з тобою робили, ми обговорювали трошки також цей момент, якщо там якесь освідчення в коханні, якесь таке е, занадто.
Ми там обговорювали це, так. Від якогось колеги, від якого ви не дуже це прям очікуєте, ви така, det var litt kleint. Уф.
Так, можна сказати, klein opplevelse, там якийсь дуже такий досвід крінжовий.
Досвід такий кринжовий такий.
Тобто багато де можна цей klein і від молоді часто, знову ж таки, можна почути. Знайте, що це таке, хочете вживайте, хочете не вживайте, але обережно.
Наступне слово sykt.
В попередньому відео в нас було слово dritt, дуже.
Так оце дружок.
Оце його дружок. Так.
Det var sykt bra. Det var sykt dårlig. Да, щось там було дуже добре, дуже погано.
Я.
Да? Це такий молодіжний варіант.
Часто ще кажуть з діалектним таким підтоном sjuk. Det var helt sjuk. Ой, це було взагалі ну дуже якось, і вже залежно від контексту, тобто перекласти можна як завгодно.
Да, kjolen var sykt dyr.
Угу.
Плаття було прям дуже дорогим. Ну, дуже це не, не, прям не варіант перекладу його, як би ми сказали українською. Офігенно дороге, так?
Угу.
Щось там було прям...
Занадто мається на увазі, якщо не сленгово.
Угу. Ще є варіант вимови цього самого sykt, sinnssykt. Тобто те саме воно означає.
Це прям дуже розмовне вже.
Да, det var, filmen var sinnssykt bra.
Так.
Фільм, фільм був дуже крутий. Ну, тобто це те саме можна було сказати sykt bra, можна сказати sinnssykt.
Люба, наступне слово, і я хочу відразу сказати тобі. Du er
О, tusen takk!
Rå.
Що, що, що ви почули?
<laughs>
Люба сира? Чи яка?
Rå – це сирий, так?
В прямому значенні це е, означає сирий.
Якщо до м'яса, наприклад.
Rå kjøtt, rå fisk, так, але я не сира.
Ні, вона підсмажена.
<laughs> Я крута.
<laughs> Та, тобто rå в нас це слово, яке можна перекласти якийсь крутий, класний, якийсь такий прямо ну, от в позитивному варіанті можна сказати han er rå flink på skøytebane, наприклад.
<laughs> Він просто крутяк, як він катається на тих коньках.
Так, наприклад, на ковзанах.
Не коньках, а оцих, да.
Skøytebane, ковзанах.
Угу.
Du er rå flink, та, як я вже сказала, супер крутий, супер молодець.
Супер молодець, але так ми українською не скажемо.
Угу.
Rå flink, тобто офігенно в тебе класно щось виходить. В такому значенні.
Так. І, в принципі, rå – це приставочка така, яку теж можна до багато слів, яких притулити. Наприклад, молодь теж часто може сказати «О, det er rådyrt», å kjøpe bolig i Oslo, наприклад.
О, так.
Та? Це ну, просто капець, як дорого купити житло в Осло. Та? Rådyrt.
Угу. Ще воно має таке значення, що людина просто такий міцний, е, міцний горішок.
Горішок такий, та.
Наприклад, якби я ходила в спортзал, качала м'язи, накачала їх дуже багато і була б такою прям такою бабьохою, такою моцною, то б Аня сказала: «Du er helt rå, Люба», да?
Фітаняшкою. Оце ти міцна, оце ти крута.
Оце то моцна, оце то прям в значенні, що я така не просто там якась умнічка, але це, типу, ти така прям офігенна.
Так.
Е, українською дуже важко підібрати слово.
До людей на вулиці, знаєте, до тих таких хуліганів на вулиці, які дуже такі нічого не бояться, все там розрулюють, рішають, оце можна сказати rå.
Да, сміливі, які не бояться фізичних якоїсь втоми, якихось фізичних перешкод.
Угу. Тому поспостерігайте за цим словом, дуже цікава в нього семантика.
Наступне наше слово звучить як krise. Det var krise på jobben i går, могла б я сказати своїй якійсь там колезі чи подружці про те, що вчора був хаос на роботі. Так? І от в українській мові в нас теж є слово криза, але воно має більш такий драматичний контекст, правда? Ми не скажемо, що в мене вчора на роботі була криза, коли я там, не знаю, щось там забула, якийсь там емейл відправити і щось там, да.
Якщо, да, якщо ми кажемо на роботі криза, це значить, ну, компанія вже на межі банкротства, тобто ми не використовуємо це дуже часто, звичайно, залежить, але отак, щоб дуже часто в, в сенсі перебільшення якогось такого сленгового контексту ми не кажемо криза. А норвежці постійно.
А от саме норвезькою мовою це воно вживається в значенні такої гіперболізації, коли ви хочете надати драматизму ситуації, я скажу: «Åh, det er helt krise hjemme.
Да.
Jeg vet ikke hva jeg skal lage til middag, jeg har ikke mat, jeg må på jobb».
Так.
Ну, і
Да, вдома катастрофа, криза, я не знаю, що робити на вечерю, нема їжі, мені ще на роботу треба. Тобто, бачите, така гіперполізація йде конкретна. Криза, катастрофа мається на увазі.
це слово не є прям таким вже дуже сленговим, воно має набагато ширшу сферу охоплення, і ви можете його вжити буквально де завгодно. На роботі, з колегами, вдома, з друзями, де завгодно. Тобто воно таке досить поширене.
Ми з вами говорили про те, що норвежці дуже люблять запозичувати англійські слова, причому часто їх просто вживати без змін. Там, наприклад, вони кажуть yes, sorry, nice, багато таких різних варіантів. І от якраз наше наступне слово – це запозичення з англійської мови, але вже змінене під дієслово.
Я прям ляжу.
В англійській мові є дієслово to chill, тобто відпочивати. Та? Норвежці кажуть å chille, це значить
В нас українською теж кажуть чилити. Воно теж як за запозичення з англійської пішло, правда?
чилити, та, до речі, на чилі, та, я на чилі.
Я на чилі.
От норвежці теж часто кажуть, якщо вони хочуть передати оцей сенс розслабленості, оцього не дуже активного, такого, може, десь пасивного та, відпочинку. Наприклад, jeg skal chille på sofaen i dag. Ні, dag і dag не підходить, бо вдень ніяк, ми вдень відео пишемо, а i kveld я вже можу собі дозволити почилити на дивані з книжечкою, улюблене заняття. Та? Люба, har du noen planer om å chille i kveld?
Я, на який kveld, men jeg skal chille i helgen.
Будеш чилувати?
Jeg skal på ferie. Ну, тут я вже фантазую, але...
Бачите? Людина працює, не просто так чилує, та?
Угу. Так, чилити буду. Я skal chille.
Угу, тому запам'ятовуйте, легко запам'ятати, якщо ви в українській мові звикли до цього запозичення, якщо знаєте англійську, то chill, ну і в принципі, да, воно на слуху, тому вживайте.
Наступне слово наше, воно теж є дуже молодіжним. І якби я тобі сказала, що я от буду чилити сьогодні на, на дивані, а ти дуже здивувалася, ти прям така хотіла перепитати, що серйозно? Ти що, не, не, не працюєш постійно, ти ще й чилиш?
А я б сказала, я б сказала, serr,
Ти б сказала, сер? Це ж дуже молодіжне воно.
skal du det, serr, та? На тебе щось не схоже.
Так, це скорочення від е, цього повного слова seriøs, е, серйозно, але це от саме молодіжний варіант, коли е, люди отакі, сер,
Така атмосфера, вайб такий, да.
ти серйозно? Ти взагалі серйозно? Сер, ти прикалюєшся?
Угу. Угу.
Е, був колись популярний в Норвегії фільм, називався «Скам», серіал.
Серіал.
Він про життя реалії молоді в Норвегії. І там саме молодь от користувалася дуже часто, я звідти його саме й вивчила з цього фільму. Вони часто один одному такі «сер», це такий молодіжний саме варіант, і навіть не всі його норвежці собі дозволяють. Це дуже-дуже молодіжний варіант. Але ви теж його можете почути.
Ти коли скажеш,
Та ні, куди, я вже не молодь.
<laughs> ти, Люба, на межі десь.
<laughs> Між молоддю і старпером.
Ну що, це були всі десять слів на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, а нам сподобалася дуже ця традиція просити вас залишити коментарі, бо попередня частина набрала п'ятдесят. Давайте, якщо ця, ця частина набере скільки, Люба?
Давайте шістдесят п'ять.
Господи, підвищила ставки. шістдесят п'ять, добре. То ми знімемо якесь ще відео, не обіцяємо, що прям сленгове, бо ми всі основні вже вам моменти розказали, але саме розмовне таке, щоб ви могли в розмові, коротше кажучи, ті фрази, яким не навчать вас в підручниках.
А наразі ми прощаємося з вами, побачимося в коментарях, ставте лайки і вподобайки, і побачимося.
Діліться, <laughs> Люба хотіла сказати.
Ти в капцях, я в носках.
Та там не видно. Якось так тупо, чесне слово, господи, прости.
Ні, що гарно було, впечатляюще.
Ну, давай не будемо виріжати. Давно? Господи.
Може, знизу не видно. А що там наступне моє? А як ми закінчимо цю думку?
Я не знаю.
<laughs> Я себе завела кудись, куди звідки не можу вийти.